Скасувати рішення двадцятої та двадцять другої сесії Деснянської селищної ради та запис державного реєстратора щодо Косачівської школи Козелецького району. Таке рішення на вчорашньому засіданні оголосила суддя Чернігівського окружного адміністративного суду Валентина Падій. Про це UA:Чернігів розповіла позивачка у цій справі Наталія Музика.
Для нашої школи це означає, що я думаю так, що ми будемо на місці. І якщо, дасть Бог, все буде написано правильно у результативній частині, то я гадаю, що наші діти, наша школа залишиться на місці на все життя.
Нагадаємо, мати школяра із Косачівки Наталія Музика подала до суду на Деснянську селищну раду. Її депутати у травні цього року вирішили об'єднати Косачівську та Тужарівську школу. тридцять три учні з Косачівки разом із вчителями від початку цього навчального року їздили до школи у селі Тужар. На попередніх судових засіданнях допитали свідків з боку позивачки та відповідача. Також суддя ознайомилася із наданими документами. Захисниця позивачки Оксана Мірошниченко заявила про деякі невідповідності у документації, яку надала Деснянська селищна рада.
Є суб'єкти, бачите, хто входить до опорного, опорного округу, освітнього округу.
Да, додаток. Морівська, Тужарівська.
І зверніть, будь ласка, увагу, що Косачівка там зникла, там є Морівська першим пунктом філія, про яку мова взагалі не йде у самому рішенні.
Редагували, і видно за е, цей підпис.
А як ви можете редагувати, коли ви говорите, проекти рішення ваші вже висіли для громадян? Як ви можете редагувати?
Значить, помилка, вони висять всі, я нічого проти не маю.
Для того, щоб подати апеляцію, у відповідача є тридцять днів. Захисниця, яка представляла інтереси Деснянської селищної ради Наталія Лутай, каже, вони ще не обговорювали цього із відповідачем. Чи оскаржуватимуть вони рішення, не знає секретарка селищної ради Ніна Рудь.
Я на сьогодні не можу вам нічого сказати, голови немає. Всі питання будемо вирішувати разом з головою.
За словами Оксани Мірошниченко, повний текст рішення суд має надати десятого грудня.